Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я покажу вам декілька покупок з різних магазинів, і якщо комусь цікава така тема, то залишайтеся зі мною та приємного перегляду. Ну, почну з того, що необхідне мені постійно в домашньому прибиранні, це ось такі серветки. Я купую їх в різних магазинах, чи то Aldi, чи DM, чи Rossmann. Ну, ось сьогодні я була в Netto, тому придбала там. До речі, там дуже хороша ціна. Євро. Ой, зараз не скажу, чеку немає, ну, щось євро. І також я там завжди беру свої улюблені серветки для прибирання з ароматом лимону. Вони на основі спирту, вони дуже класно прибирають і не залишають ніяких розводів. Особливо мені подобається витирати свій скляний столик. Євро з чимось вони коштують. Так, в цьому ж магазині я придбала ось такий гель для душу, який я просто обожнюю цю компанію, і я вже прям збираю якусь міні свою колекцію. Не всі аромати мені подобаються, а від деяких я просто у захваті. І ось цей рожевенький мені дуже-дуже сподобався. Мені дуже подобається цей такий кремовий, ой, квітковий, він ще такий свіжий, насичений, принасичений аромат. Я обожнюю, як пахне потім ванна кімната, як пахне тіло. Ну, це просто щось неймовірне, це релакс. Так, далі в DM я купую ось такі засоби. Хочу сказати, що це нічим не гірше, ніж Kotex. Ну, Always. Ой, Kotex, тут Kotex немає. <laughs> Хотіла сказати Always, який популярний і представлений. Це саме така бюджетна марка, тому раджу, я завжди купую ось щоденні. Далі, ось такі нічні, і це євро з копійками, а бувають ще й акції. Так, ну, нічні і ось такі денні. Так, далі мені знадобився дезодорант. І цього разу я вибрала Dove Vanilla. Ну, цікавий. Я експериментую з ароматами. Мені подобається щось новеньке.
Будемо бачити, як він буде діяти і чи надовго він мені буде подобатися, тому що, ну, трошки от такі аромати бувають специфічними, вони потім надоїдають. Так, далі в DM я купила ось такий чудовий набор із трьох міні-кармексів. Полуничний, що тут, чері, вишенька та, мабуть, ананас. Угу. Дуже обожнюю кармекси, це такі класні бальзами, дуже класно вони зволожують, напитують і просто рятують губи від, ну, шелушіння, від пересихання і так далі. Ну, от мені дуже подобається ця текстура і ця дія, тому буду насолоджуватися різними такими ароматами. Далі побачила ось такий новенький блиск. До речі, десь 5 коштує від Essence. Так, спробую зараз показати свотч. Дуже тут класний аплікатор, така кісточка немаленька. Так. Я ось нещодавно передивилася відео однієї дівчини, вона показувала свою колекцію блисків та помад. І я так захопилася цими блисками, що просто, ну от мені гвалт як потрібно було купити собі якогось блиску чи олійки. А дивіться, який гарний. Він такий плотний, класний, переливається. Ну, клас. Мені подобається. Наступний ось такий. До речі, тут є якийсь номер чи ні? 01 Golden Peach. Так. Далі. Це у нас вже з серії Birthday Bomb. Як він чудово пахне, який він просто неймовірний на губах. Це просто, не знаю, якась ням-нямка. Так приємно, наче якесь морозиво з печивом, з цукерками. Ну, це щось неймовірне. Дуже приємний, не липкий, він також як бальзам зволожує. <clears throat> Ну ось, в ньому є блискітки, вони такі ось переливаються, делікатні. Але мені подобається, як він класно зволожує і як він приємно пахне. Це така насолода його <laughs> тримати на губах. Клас, я дуже рада, що я купила. І коштує він копійки, щось євро з чимось. Так, наступне блиск, тут навіть три в одному. Я ще не розібралася, що саме, ну тобто якісь глітери, мабуть. Можна як на очі, так і на губи. Так, це у нас вже марка Trend It Up. Дуже дуже гарний, там трьох варіантів: рожевий, такий якийсь зелений, і ось мені цей найбільше сподобався. Так, я не знаю, як показати, але, мабуть, ну там, тобто такі різноманітні блискітки. Ось, і там вже не спонжик, а така лопаточка. От, що буду розбиратися, але також виглядає дуже-дуже гарно. Наступним мені потрібна була туш, я взяла від Essence ось таку принцесу, дуже гарно виглядає. Ну, тут звичайна класична щіточка, саме така, ну, пухнаста, звичайна класична, як я люблю. Також недорого. І наостанок покажу свою мрію. Я хотіла купити завжди KIKO MILANO. Я знайшла тут магазин. На жаль, в мене зараз закінчиться час, тому я так швиденько покажу. Я купила ось таку пудру в номері 07, і вона просто бомбезна. Мені подобається, як виглядає сам футляр. Тут ще дзеркало, пуховочка і ось така плотна, матуюча, дуже класна пудра. Дуже класна. І наступний продукт — це блиск номер 17, дуже популярному такому, неймовірно гарному. Він так класно переливається і так приємно сидить на губах, не липне. Просто вау, хочу ще. От. Я якось покажу свотчі в наступному відео, бо час в мене закінчається, тому дякую за увагу, всім бажаю гарного, спокійного, тихого дня і ночі.